Я все бросив і приїхав сюди. Приїхав, пожарна, пожарна вже стояла і, і тушили. Ну, я почав відрами допомагати.
На цьому відео Андрій Тараненко розповідає Суспільному, як допомагав загасити пожежу у своєму будинку. Він батько чотирьох дітей. І він мав їхати у маршрутці, яка розбилася біля Брусилова. Про це Суспільному розповіла староста Прачівського старостату Наталія Хоменко. У салоні була дружина Андрія. Вона зараз у важкому стані в лікарні. Чоловік планував поїздку також, залишився вдома з дітьми. У сумці дружини на місці Д Т П знайшли його паспорт, тому певний час думали, що він міг загинути. сорокадев'ятирічна Ніна Ткаченко з дев'ятнадцятирічною донькою Юлією їхали з Борзни до Чернігова в лікарню. Жінка працювала вчителькою в Борзнянській гімназії, дівчина навчалася в Києві. п'ятнадцять років тому у Д Т П загинув їхній чоловік і батько. Машина на залізничному переїзді потрапила під потяг, розповіла голова Борзнянської громади Лариса Осадчук. За її словами, в маршрутці також були двадцятитрирічні Ярослав Веремієнко з Борзни та Вікторія Гурин з Мени. Вони були парою, незабаром збиралися одружитися. шістдесятип'ятирічний Володимир Давиденко з Великого Устя їхав у Чернігів до обласної лікарні. З ним Суспільне зустрічалося на зйомках сюжету про його сторічного батька. У нього залишилась дружина і дорослі діти. Загинув і водій маршрутки сорокасемирічний Олександр Мартиненко. У перевізника працював чотири роки, залишилась дружина і двоє дітей. Наталія Гоман. Новини на Суспільному.